Те, про що в Мінську говорять щоразу і про що часто лишається просто розмовами, це не тільки перемир'я. Повернути додому живих – ось ще одна вічна тема. Витягти із підвалів окупантів наших полонених вкрай важко. Інколи ці історії просто неможливо пояснити людськими словами, бо там дуже мало людського. Як, наприклад, тримання у в'язниці Володимира Жемчугова, повністю сліпого, із відірваними руками. Цього тижня він потрапив таки в обійми рідних після цілого року полону. Хто це бачив, навряд чи міг втримати очі сухими. Разом із Володимиром сепаратисти повернули Юрія Супруна. Він провів у ув'язненні 5 місяців. Не допомогло навіть те, що Юрій – чинний співробітник ООН і був на Донеччині у відрядженні. Їх двох обміняли на чотирьох. Як ми повертали своїх, Люда Бадалян розкаже, бо навіть під час обміну провокацій уникнути не вдалося.
Повернутись живим під наглядом працівників місії ОБСЄ, військових, перемовників і телекамер. Перші секунди у безпеці. Кожен крок із допомогою сторонніх. Володимир Жемчугов пробув у неволі майже рік. У полон потрапив на рідній Луганщині, коли він, на той час уже житель Тбілісі, поїхав по мамині речі.
Я оторвала руки, я вышел на дорогу. Хотел, чтобы меня сбила машина.
Підірвався на розтяжці. Без обох рук, з утраченим зором і ще цілим переліком травм Володимир став заручником бандитів, які звинуватили його у диверсії.
Открыто высказывался, что не поддерживаю.
Звісткою, що живий, для родини стало ось це моторошне відео.
Открыто высказывался, что не поддерживаю свержение власти в Луганской области.
За швидкою відчиняються дверцята іншого автомобіля. В ньому Юрій Супрун, полонений 5 місяців тому працівник місії ООН, якого навесні бандформування не випустили з окупованої території, начебто за розвідувальну діяльність.
Очень было тяжело, потому что на улицу не выводили. Я за все 5 месяцев ни разу не был на свежем воздухе и то же самое лишен дневного света.
Чоловік зізнається, його єдина мрія – побачити рідних, вони чекають у Києві. Дружина Жемчугова Олена нервується за кілька кілометрів від коханого. Через його складний стан жінці дозволили приїхати на обмін.
Уже 2 часа. Психологически переживаю за его состояние.
У цей самий час Володимир доводить, фізичні травми і психологічний тиск, якого він зазнав, його не зламали. Провокатор-пропагандист руського миру, який причепився до чоловіка одразу після обміну, дістав відсіч.
Понял?
Ты просто зомби.
Я не зомби, я образованный человек, мне 46 лет.
Ты даже не знаешь, что ты скажешь. Ты ничего не понимаешь.
Я вырос и родился на этой земле.
Найманого англійського провокатора швидко прибрали зі шляху, а звільнені із полону чоловіки продовжували рухатися далі від жаху війни у такі омріяні обійма рідних.
Солнце мое, ежик родной, мой любимый. Все, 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 дорогой. Наконец-то, солнце мое. Тихо, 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 тише, тише. Не надо.
Мама, я приехал.
Тихо, тихо, ничего.
Таких зустрічей має бути більше. Питання про обмін українські члени контактної групи збираються порушити найближчим часом у Мінську як спеціальне.
Це ганьба, що протягом року тепер виходить, ми звільнили на цей день 14 заручників з окупованих територій і 3 заручника з Російської Федерації. Це неприпустимо. Це показує, що насправді заручники залишаються капіталом, вибачте за слово, да, яким інша сторона намагається шантажувати і тиснути на Україну.
Із кордонів АТО на військовий аеродром під Харковом. Звідси спеціальним літаком до Києва. Звільнених з полону біля столичного медичного центру Держуправління справами зустрічають рідні і президент. У цього порятунку, каже Порошенко, надскладна історія.
Робота, в якій були задіяні і рідні, і близькі, і дружини, і вся наша група з трьохсторонньої контактної групи, і спецслужби, і, безумовно, і мої особисті переговори з Путіним призвели до того, що сьогодні, після довгого і довгого часу, коли нам не вдавалося витягнути жодного з українських заручників, відпустили двох. І я хотів, щоб зараз почув весь світ. Ми своїх не кидаємо.
Діалоги про визволення надто хиткі і часто зриваються останньої миті. Чи скоро вдасться повернути додому іще бодай когось, ніхто не прогнозує. Називають лише цифри. Зараз точно відоме місце знаходження іще 45 полонених. Людмила Бадалян, Євгенія Цвітанська, Володимир Ситюк. ТСН «Тиждень», 1+1.